Олександр Бовсунівський – ветеран війни. Близько двох місяців він провів в окопах на Авдіївському напрямку, що призвело до пневмонії, зупинки серця та в подальшому до ниркової недостатності.
Мої нирки перестали працювати.
Гемодіаліз Олександрові не підійшов. Після кожної процедури у нього падав тиск, і він погано себе почував. Тож чоловік потребував термінової пересадки нирки. На допомогу прийшов його батько Микола Бовсунівський.
Я просто його возив на гемодіаліз, я бачив, як дитя мучиться, як там люди мучаються.
Він розповідає, прийняв це рішення не роздумуючи, і хоча син спочатку був проти, все ж Олександра вдалося вмовити.
Це він молодий, йому треба ще жити і жити. Я хочу сказати, що не бійтеся, віддавайте своїм дітям, хай не мучаться вони.
Родина звернулася до обласної клінічної лікарні імені Гербачевського, адже саме там проводять оперативні втручання з трансплантації на високому рівні.
Матеріально-технічна база нашої обласної лікарні дозволяє робити, займатися таким напрямком у медицині. Така трансплантація, вона дає людині можливість повноцінно жити. Тому дякую нашим медикам, дякую нашим, вони мають золоті руки.
Медики провели усі необхідні аналізи, перевірили генетичну сумісність та наявність супутніх проблем зі здоров'ям.
У тата були дійсно певні проблеми з боку серцево-судинної системи. Довелося ці речі вирішувати до, до оперативного втручання. Стан його покращився і якби анестезіологи не мали ніяких заперечень.
Десять днів тому Олександрові пересадили нирку батька, і вже сьогодні вони обоє готові повернутися до свого звичного життя. Як ви зараз себе почуваєте?
Та краще, ніж до операції. У мене була аритмія, і тут за скільки за дві неділі мені підлічили аритмію.
Мені стало набагато краще. У мене показники стали кращими, результати аналізів, і самопочуття стало тим самим краще.
Лікарі кажуть, у подальшому і донорові, і реципієнтові варто проходити відповідні обстеження.
З боку донора там ніяких проблем не передбачається. Звичайне спостереження, те, що, те, що є завжди, те, що звичайна людина повинна робити раз на рік хоча б пройти такий техогляд, профогляд. З боку реципієнта, з боку сина, він повинен дійсно орієнтуватись на рекомендації хірургів-трансплантологів, і у нього є певний перелік обстежень, які він повинен робити регулярно, тому що він приймає препарати для імуносупресії. Це препарати, які він буде приймати пожиттєво для того, щоб орган не відторгся.
Загалом же, розповідає завідувач відділення кардіохірургії та трансплантації органів і тканин, у листі очікування на пересадку наразі знаходиться понад вісімдесят мешканців Житомирщини.
В єдиному державному реєстрі знаходиться шістдесят п'ять чоловік, які потребують трансплантації нирки, які одинадцять чоловік, які потребують трансплантацію печінки, це шість чоловік на трансплантацію серця.
Трансплантація органів – напрямок, який повністю фінансується Національною службою здоров'я України. Тож і для донора, і для реципієнта оперативне втручання безкоштовне. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал С К один.